Служба безпеки України фактично відверто сказала, так, ми та наш почерк, та знаємо, що робимо, бо більше українська влада неодноразово говорила про те, що не сприймають Керченський мост як цивільний об'єкт, це законна воєнна ціль, і, власне, ми бачимо, що наносяться удари. Що ви скажете про перспективи того, а що ми досягнули, які наслідки, ну, скажімо так, позитивні можуть бути для нас в і деокупації, і звільнення наших територій?
Для нас це дуже важливо, особливо для деокупації Криму, оскільки цей кримський Керченський міст збудований був Путіним, ну, по-перше, як символ агресії і окупації Криму, але найважливіше, що саме ця транспортна артерія, саме цей міст і шляхопроводи, і залізниця, яка там теж збудована над шляхопроводами, слугує головним маршрутом постачання зброї, живої сили і техніки на тимчасово окуповані А Р К, територію А Р К, а потім в Херсонську і інші південні області України. Тобто це маршрут і шлях постачання зброї і живої сили. Це раз. Друге, це дуже важливий інфраструктурний вузол, інструмент і збудова, яка слугує не тільки переміщенню всього військового, але й переміщенню, наприклад, спецслужбістів Росії, які здійснюють тимчасову окупацію на, в Криму, відпочинку їхньому на, на, на території нашого Криму і багато чому іншому, тобто на чому агресор і заробляє на території Криму. Не будемо забувати, що там же і великий український аграрний регіон, і ця продукція, яка там в Криму під тимчасовою окупацією, завдяки цьому мосту або використовуючи цей міст, вивозиться і потім завозиться в Російську Федерацію. Ну і третє, я про це вже коротко сказав, справді цей міст, удари по ньому наносять удари по самому Путіну і по символу окупації Криму, яким і є цей Кримський міст.
Пане Валентине, як нам не потрапити в пастку, яку, ну, зокрема, можуть готувати росіяни, не знаю, навмисно чи не навмисно, це та історія, коли вони своїм, пробачте на слові, упоротим відпочиваючим, які поїхали, в принципі, на територію, де так само йде війна, тепер кажуть, ну дивіться, мост втомився, ми вам пропонуємо іншими територіями вибиратися з півострова, тобто їхати суходолом, Херсонська, Запорізька, Донецька області, скрізь, де йде війна. Я знаєте, чому вас питаю про пастку? Тому що, ну, ясно, що Збройні сили України не можуть сказати, ой, тут їдуть цивільні, ми зараз як складемо свою зброю і не будемо стріляти. В нас війна, ми звільнюємо свої території. Але ж ви знаєте, що всі міжнародні інституції, вони слідкують тільки за нами. Це вони нам вказують, що там з військовополоненими, що там з боєприпасами. Бо Росії нічого неможливо сказати, вони давним-давно повністю нівелювали міжнародне законодавство, ну і, в принципі, вони ж не допускають міжнародні інституції.
Так.
То, власне, що робити, якщо ці колони справді поїдуть нашими територіями?
Перше, ці колони так неможливо, щоб вони поїхали, бо всі артерії, які є на півдні Запорізької і Херсонської області, фактично зайняті, окуповані, забиті Збройними силами Російської Федерації, окупаційним контингентом, який, знаходячись на нашій землі, через, саме через ці е, артерії транспортні, насамперед залізницею, отримує все, що потрібно, наприклад, там, снаряди, бронетехніку, хай і стару, але пруть до цього часу туди. А назад цієї залізниці вивозять поранених, вбитих і так далі росіян в Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях в тому числі. Тому я спростовую цей міф і ця показуха Путіна, де він збирав і говорив, давайте там якісь пропозиції про альтернативні маршрути. Їх не існує, вони зайняті, окуповані саме, самою російською окупаційною армією. І друге, я скажу, що от ви говорите, міжнародний контроль е, тільки за нами. Насправді ми на рідній землі, і справді Збройні сили України дотримуються всіх умов і міжнародного, і воєнного права, що стосується поводження з військовополоненими, що стосується е, ставлення до цивільного населення. І якраз ворог є е, тою стороною, який постійно порушує ці конвенції і ці міжнародні правила. І саме за це, за одне з таких порушень, за один з таких міжнародних злочинів, Путін отримав ордер від Міжнародного кримінального суду з Гааги. Ордер на арешт. Я повторюю, і дуже важливо, що цей ордер на арешт є довічним, аж до а, засідання трибуналу і засудження самого Путіна за злочини викрадення, викрадення українських дітей.
Пане Валентине, моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє, що вчора до Білорусі прибула вже третя колона вагнерівців, і це одна з найбільших колон з цих трьох, але вони їдуть обезброєні, це вже позитив. На вашу думку, в чому резон перебування вагнерівців, крім цієї легенди, яку Лукашенко розповідає про те, що вони, мовляв, виступатимуть у якості військових інструкторів для спецпідрозділів самої Білорусі? Чим займатимуться вагнери на території Білорусі? Хто за цю розкіш платитиме, найголовніше?
Найголовніше, що ці інструктори, які, каже Лукашенко, туди прибувають, будуть інструктувати і готувати марш справедливості на Мінськ. Я його вітаю в лапках і дуже зичу, щоб швидше вони цей марш зробили. Бо якщо до Москви їх ніхто не, не зупиняв, то до Мінська там менше двохсот кілометрів. Це так, знаєте, за пару годин і ось вам марш, ось вам путч, і ось вам Вагнер з Пригожиним в Мінську. Чому б ні? Але якщо вертатись серйозніше, я вчора теж уважно продивився матеріали, здається, The, The Times і The New York Times, вони опублікували супутникові знімки, знімки, і там справді видно До десяти-двадцяти одиниць цивільної, цивільного транспорту, в тому числі декілька автобусів, в тому числі декілька легковиків. Так, прибули в цей польові, польовий табір, як завгодно можна це назвати, військова частина, польова в намети, але ані озброєння не видно справді навіть на супутниках, але і не видно є і значної, значної кількості цих найманців, вбивць з Пе Ве Ка «Вагнер». Я думаю, якщо хочете мою фахову оцінку, що це та частина прибула, яка підпорядковується тим, хто погодився на ці вмовляння Путіна в Кремлі вже після путчу, коли він запросив всіх в Кремль, Пригожина і всіх ватажків цих найманців і вмовляв, підписуйте контракти або переїдьте в Білорусь. Я думаю, це одна десята частина вагнерівців, яка якраз підпорядковується тому ватажку, колишньому, здається, він міліціонер російський, який погодився виконати умовляння Путіна і бодай на літні табори в Білорусь переїхати. Але я так само прогнозую, що це ненадовго. І це буде або вони знову будуть повертатись в Росію за озброєнням і е, брати участь в внутрішніх російських процесах, які не, ніхто вже не зупинить, мається на увазі зміна режиму Путіна, або в самій Білорусі Лукашенку, повторюсь, влаштують такий путч, марш справедливості.